Вітаю вас, діти! Запрошую вас провести спостереження. А за ким ми будемо сьогодні спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Біля річки звір живе, раків повний рот жує. Він полоще зуби й рот, зветься полоскун єнот. Єноти – дивовижні і цікаві створіння. Здатність адаптуватися в різноманітних умовах у поєднанні зі складною поведінкою та фізичними особливостями робить їх одними з найбільш інтригуючих ссавців на планеті. Вчені з'ясували, що єноти можуть зображувати до 50 різних звуків. Вони можуть мурчати, свистіти, гарчати, шипіти, кричати і навіть іржати. У єнотів дуже вправні лапи, їм неважко вкрасти черевик, відкрити клітку чи витягнути монетку із кишені сорочки. Можуть повертати голову на 180 градусів. Завдяки цьому вони легко спускаються з дерев вниз головою. Дана від природи будова кінцівок дозволяє звірку володіти чудовою хваткою. Хвіст у єнота довгий, а ось мордочка навпаки злегка укорочена. Найулюбленіша квартира єнота – це дупла дерев або будинки людей. Єноти – нічні тварини. Більшу частину дня вони сплять і тільки вночі проявляють високу активність. Тому якщо захочете завести такого вихованця, будьте готові до нічних сюрпризів. Їм подобається жити в місті, хоча природне середовище проживання єнотів – дика природа. Вони з радістю оселяються у великих містах, де нерідко займаються шкідництвом. Вони дуже здібні, завдяки їх розвиненому інтелекту люди можуть навчити єнотів таким простим речам, як плескання в долоні або танці. Єноти всеїдні, вони полюбляють овочі, фрукти, свіжу зелень, також харчуються м'ясом, комахами, рибою і із задоволенням їдять раків. Дякую всім за увагу. До побачення!